Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». тридцятого вересня в Україні відзначається особливе свято – Всеукраїнський день бібліотек. Свято вшановує унікальну інституцію знань та культури, яка відіграє важливу роль в розвитку освіти, науки, спадщини культурної нашої країни. А взагалі сьогодні поговоримо про те, якою є бібліотека у нашій Вінниці. Поговоримо про те, якою є Вінницька обласна універсальна наукова бібліотека імені Отамановського. І до студії ми запросили Галину Слотюк, яка очолює цей заклад. Мої щирі вітання, пані Галино.
Доброго дня. Я також щиро вітаю вас і вітаю всю аудиторію, яка сьогодні дотична до бібліотечної справи. Адже всі ми і всі ви є читачами бібліотек або були читачами бібліотек. Ви є пошановувачами книги, тому цей день це не обов'язково день тільки бібліотекарів. Це день усіх, хто любить, шанує книгу і бібліотеку. Тому всіх вітаю.
Дякую. Це також для мене вітання, тому що шаную бібліотекарів, бібліотеку і обожнюю книгу. Вінницька наукова бібліотека Отамановського розвивається вже понад три десятиліття в нових умовах, в умовах незалежної України. А, але подумаємо і, можливо, ви поділитесь тим, от на ваших очах відбуваються всі ці трансформації, зміни, як бібліотека змінилась буквально за останні кілька років, наскільки стрімким є цей розвиток?
Ну, загалом, коли ми говоримо про бібліотеки, ми розуміємо, що це освітні, інформаційні, культурні, дозвіллєві центри. Але якщо ми говоримо за останні роки, ми розуміємо, що великий відбиток на діяльність бібліотек усіх, усіх бібліотек в країні відклала тривожні, страшні події. Це початок російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році, це повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, коли вся бібліотечна спільнота зустрілася з такими викликами, як то руйнування, бомбардування, знищення бібліотечних фондів, тому що коли ми говоримо про війну, про повномасштабне вторгнення, ми повинні говорити про те, що в Україні загалом понад сімсот бібліотек так чи інакше постраждали, були навіть зруйнованими. Це бібліотеки, які зараз знаходяться на окупованих територіях, і коли ми бачимо і чуємо, що відбувається в тих бібліотеках, то, звичайно, всі ми тривожимося за долю наших колег і за долю самих бібліотек і фондів, тому що насамперед Вороги знищують бібліотеки, знищують фонд, і натомість зразу за російськими військами рухаються машини, які наповнені російськими книгами. І якщо хтось говорить, що бібліотеки чи культура – це неважливо, то це не так. Бібліотеки стоять на рівні зі всіма працівниками культури і тримають культурний фронт. Тому, коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну, звичайно, нам було нелегко. Ми зрозуміли, що треба переформатовувати свою діяльність. Бібліотеки стали і волонтерськими центрами, бібліотеки починають допомагати із збором різноманітних продуктів. Наші колеги бібліотеки перетворили в волонтерські центри, плетуть сітки, плетуть кікімори, плетуть шкарпетки для того.
Благодійні концерти відбуваються.
Так, да, працівники культури здійснюють благодійні концерти, збираються кошти для того, щоб підтримувати Збройні Сили України. Також ми зіткнулися з тим, що в наші громади прийшли нові жителі, це внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас. І, звичайно, бібліотека стає тим місцем, куди можна звернутися по допомогу. Бібліотеки організовують різноманітні заходи для людей, для того, щоб ознайомити їх з тією інформацією, офіційною інформацією, яка їм потрібна для подальшого проживання, для працевлаштування, для того, щоб знайти свій такий мирний куточок, де можна приходити щодня, можна отримати посмішку, можна отримати інформаційні послуги, дозвіллєві послуги. І коли ми говоримо про обласну наукову бібліотеку, звичайно, вона така статусна, має статус наукової, ми займалися завжди багато науковими розробками, дослідженнями. В нас, в контингенті наших користувачів не було дітей. За останні роки ми переосмислили ці поняття читача і зрозуміли, що батьки приходять, батьки можуть брати книги для дітей, бабусі, дідусі приходять. І ми от, е, був створений, дуже багато років функціонує куточок «Пізнайко», де кожна мама, кожна бабуся може взяти книжку не лише для себе почитати, але й ще взяти з собою дитину. Ми для них організовуємо різноманітні майстер-класи. Ми працюємо з е, такою благоді... з організацією «Є Маріуполь», організовуємо для них впродовж літа багато заходів, таких виїзних заходів. Це і квести, і ігри, конкурси, вікторини, ну, досить багато різноманітних заходів, саме спрямованих для те, на те, щоб дітям було комфортно, щоб діти відчували радість життя, щоб діти розуміли важливість книги в своєму житті.
А от наскільки, якщо говорити про читача, наскільки змінилась культура читання в останні роки і, можливо, знову ж таки, що продемонстрували ці три з половиною роки повномасштабного вторгнення, все-таки читач до чого більше схиляється? До от гаджетів і читання електронних книг? Чи приходять сьогодні людей більше взяти до рук друковану книгу і полистати, погортати її, почитати?
Загалом наша бібліотека обслуговує майже сорок тисяч користувачів впродовж року. Ця цифра в нас майже стабільна, вона залишається стабільною останні роки. І єдине, що ми можемо сказати, що, звичайно, шок, який ми пережили у двадцять другому році, він певною мірою впливав на статистичну, на нашу, на статистику відвідування, статистику книговидачі. Але ми можемо говорити зараз про те, що читачі повернулися до бібліотеки. Ми маємо сьогодні щоденне відвідування відділу абонементу, де можна взяти книги, почитати додому. Це в межах ста користувачів. Ми побачили, що люди читають багато художньої літератури. Ця література надзвичайно потрібна для того, щоб переключати свою увагу з сьогодення, такого страшного сьогодення, на здобування досвіду чогось чужого, який описаний уже в книзі, для того, щоб далі використовувати в житті.
Просто відволіктись на якісь історії життєві.
Від... Так, зазвичай читають дуже багато українських письменників. Ми можемо свідчити про те, що інтерес до української книги навіть відображається в тому, що ми бачимо, в нашому місті з'явилося багато книгарень. Їх не було стільки до двадцять другого року. Вони зараз з'явилися. Відкривалися книгарні, де відбуваються різноманітні, гарні, цікаві зустрічі. І я заходжу в книгарні, я завжди бачу багато молодих людей. І я завжди пишаюся тим, що в нас на абонементі є користувачі, коли хто б не зайшов, там завжди є люди. Читають художню літературу, читають літературу з психології. Я розумію, що це в контексті ментального здоров'я досить важливо. Читають різноманітну і наукову літературу, і по спеціальності різноманітні.
Тобто запити і інтереси читача, читача дуже різносторонні, так?
Так.
А от які електронні ресурси сьогодні пропонує бібліотека своїм поціновувачам? Що ви можете запропонувати і до чого є доступ зрештою?
Наша бібліотека вже багато років має свій веб-сайт, на якому ми презентуємо свою електронну продукцію. Це загалом можна говорити про наш електронний каталог і наші електронні бази даних. Тому не обов'язково приходити до бібліотеки, щоб дізнатися, чи є така книга в нашій бібліотеці, чи з якої тематики в нас представлена література.
Угу.
Це все це можна зробити з домашнього комп'ютера, зайшовши на наш сайт.
Крім того, в нас є на сайті представлена електронна бібліотека. Понад тисячу книг уже оцифрованих. Це зазвичай рідкісна і цінна книга, книга краєзнавчого змісту. Це всі видання, які готувала наша бібліотека, це і бібліографічні посібники, збірники матеріалів конференцій, просто збірники матеріалів різноманітної тематики. Все, що ми готували, ми представляємо на веб-сайті. Крім того, якщо наших користувачів цікавить якась певна інформація, вони не можуть її віднайти, чи то в повних текстах, чи то в електронному каталозі, у нас працює віртуальна довідка. Ви завжди маєте можливість запитати бібліотекаря, чи є за такою тематикою яка література, чи може бібліотекар підібрати список літератури, який вам цікавий за будь-якою тематикою. Дуже часто звертаються в нас люди, які готують якісь певні роботи з краєзнавчого такого характеру, розвідки, дослідження.
Угу.
Крім того, в нас багато письменників, наших місцевих, надали бібліотеці право презентувати їхні твори в повному тексті на нашому сайті. З кожним з них укладається ліцензійна угода відповідно до закону про авторське право і суміжні права.
Угу.
І є рубрика «Краєзнавчі видання». От там можна ознайомитися з тими доробками, які є в наших краєзнавців, це повні тексти книг, а також є літературні твори. Є в нас представлена і така краєзнавча літературна Вінниччина.
А от зараз питання в мене таке виникло раніше. Можна було отримати книгу, напевно, з будь-якої точки України чи, можливо, з області, в будь-який куточок, село найвіддаленіше. А чи є сьогодні така послуга в бібліотеці імені Отамановського, щоб можна було отримати якусь книгу, якийсь необхідний документ, можливо, з інших країн, можливо, з інших наукових бібліотек нашої країни?
Служба, про яку ви говорите, це міжбібліотечний абонемент. Він до сьогодні діє в усіх бібліотеках нашої країни, і будь-хто з будь-якого куточка України може замовити книжку в нашій бібліотеці. Це, звичайно, не художня література, це наукова більше література, да, вузького спрямування.
Це вузького спрямування.
Ми дуже часто, користувачі нашої бібліотеки, звертаються за книгами, яких немає в нас в фонді. Вони знаходяться або в Національній бібліотеці Ярослава Мудрого, або в Національній бібліотеці імені Вернадського. І ми зазвичай робимо запити, оформлюємо таке замовлення, книжка потрапляє тоді поштою до нашого його читального залу, де читач вже знайомиться з її змістом. Далі ми її відправляємо назад до фонду утримувачів. Тому ця послуга в нас існує, існує, да.
Існує. А користуються нею хоч інколи?
Так, користуються, да, ми кожного року маємо статистику цих звернень, там в межах ста книг впродовж року ми маємо запити на такі книги, на такі твори.
Користуються.
Інколи ми замовляємо електронний варіант, чи то статті, якої ми не можемо немає в нашому фонді.
Угу.
Тобто навіть така послуга в нас існує.
Пані Галино, а чи стали на сьогодні бібліотеки, знову ж таки, після ковід випробування було для всіх країн, зокрема і для нас, і для Вінниці, повномасштабне вторгнення, чи стали вони сьогодні у Вінниці простором для дискусій, для творчих зустрічей, для дебатів? І, власне, які теми сьогодні превалюють, якщо є така можливість в бібліотеці зустрічатися?
Звичайно, є можливість в бібліотеці зустрічатися, тому що бібліотека – це такий простір, де кожна ініціатива має бути підтримана, і в нас завжди ми підтримуємо будь-які ініціативи наших громад і наших громадян. Звертаються до нас громадські організації з метою організації спільних заходів, в тому числі це можуть бути і дебати, і різноманітні інформаційні зустрічі, це і зустрічі молодих поетів, скажімо. У нас що, що дві суботи засідає такий поетичний чайник, де молоді поети, початківці обмінюються своїми новими творами, да, читають свої твори.
Угу. Читають свої твори.
Також у відділі художньої культури та мистецтва у нас дуже часто презентуються молоді художники, фотохудожники, і не лише молоді, а й знані, відомі. Ми організовуємо виставки таких робіт, презентації таких виставок. Ми презентуємо творчість молодих і не, і не молодих, а знаних українських письменників. В нашій бібліотеці відбуваються презентації нових книг, також дуже цікаві зустрічі, зустрічі з цікавими людьми. Ми запрошуємо цікавих спікерів. Ми організовуємо, ось, наприклад, завтра, першого жовтня, в нашій бібліотеці відбудеться захід, це зустріч з ветеранами війни, відповідно до Дня, Дня Збройних сил України, до Дня козацтва. І ми запросили молодих людей, молодь, для того, щоб вони поспілкувалися, проговорили про всі ситуації, які відбуваються сьогодні на війні, як з цими справлятися ситуаціями, і взагалі розповіли люди про свій досвід. Для того, щоб молод... юне покоління розуміло, в який час ми живемо, і зустрічалися безпосередньо з тими людьми, які брали участь, які є свідками тих чи інших подій.
Це надзвичайно цінно. Які е, напрямки роботи ви вважаєте перспективними на майбутнє? Що сьогодні? Від суспільство змінюється, потреби змінюються. Ми бачимо навіть, як бібліотека перетворилась із просто читальні, так, збірки, книгозбірні, перетворилась на масштаб, масштабні заходи проводяться, перетворилась на місце, де зустрічаються люди для абсолютно різних, маючи різні на меті завдання, і волонтерство, і мистецтво, і культура, і дебати. Що, що буде розвиватися в найближчому майбутньому?
Як на мене, мені здається, що найголовнішим це все ж таки залишиться спілкування людина з людиною.
Це найголовніше, тому що має бути якесь місце, де буде комфортно проводити час, де буде можливість поспілкуватися з однодумцями з того чи іншого напрямку. Наприклад, у нас працюють клуби з вивчення іноземних мов. Таких людей є багато в місті, от вони збираються спільно, працюють з ними волонтери, є волонтери з інших країн, які під'єднуються онлайн, працюють наші колеги, які мають досвід не лише вивчення, мають досвід вивчення, вони мають дипломи про закінчення вищої освіти, саме фахівці з іноземних мов, які проводять заняття.
Угу.
Це зрозуміло, що певні спільні інтереси. Є, наприклад, клуб «Садівник». І, звичайно, всі, хто любить, полюбляє садівництво, городництво, да, вони збираються, ці люди разом, вони діляться своїми насіннями, своїми напрацюваннями, своїм досвідом. І все це передається, все це дуже цікаво, тому що дуже багато людей на сьогодні саме цим займаються. Люди полюбляють...
І таких клубів у вас за інтересами більше двадцяти, якщо не помиляюсь, так?
Так, так, клубів у нас багато різноманітних, да, клуби із фінансової грамотності, екологічний клуб у нас працює. Всі, хто люблять наш край і хочуть вивчати його історію і сьогодення, всіх очікує клуб «Дослідник краю», будь ласка, можна завітати на їхні засідання. Є клуб вивчення української мови, українське слово. Тому слідкуйте за нашими анонсами, слідкуйте за нашими планами, і ви зможете приєднатися.
А де можна це все подивитись? Наскільки ви активні в соціальних мережах?
Звичайно, в соціальних мережах є представлені офіційні сторінки нашої бібліотеки, це Вінницька обласна універсальна наукова бібліотека імені Отамановського і е, бібліотека Отамановського інформує. Це соціальні сторінки суто бібліотеки, де анонсуються події, де оголошуються е, заходи, де анонсуються заходи, де представлена прес-анонси, для того, щоб ознайомитися з тими заходами, які в нас мають відбутися, або прочитати інформацію, що ж у нас цікаво вже відбулося і що ви вже пропустили, будете за тим шкодувати.
Угу.
Також будь-яка інформація інформаційного характеру також представлена і в соціальних мережах, і на веб-сайті бібліотеки. На веб-сайті це офіційна інформація, де є розділ «План заходів», є розділ е, «Цікаве, цікаві новини», є, презентуємо нові книги. Тобто всі різноманітні заходи, які відбуваються в бібліотеці, вони відображені так, доступно на веб-сайті і в соціальних мережах.
Сьогодні вся інформація доступна. Я не можу в такий особливий день, е, святковий, так, не запитати про колектив, про тих людей, які створюють атмосферу, які попри низькі зарплати, і ми сьогодні можемо про це говорити, це реалії, Створюють максимально сприятливу атмосферу, які максимально фахові, які знають, де будь-яка книжечка, на якій поличці і де її можна знайти, які нададуть будь-яку інформацію, які готові організувати і провести будь-який захід, а їх дуже багато, їх до півтори тисячі проводиться щороку в бібліотеці. Розкажіть про ваш колектив. Кілька, хоча б кількома словами.
У нас чудовий професійний колектив. Він складається переважно з жіноцтва. Якщо нагадати історію бібліотечної справи, то на початку ХХ століття лише десять відсотків, хто працював в бібліотеці, це були жінки. Наразі ми вже опанували цю професію майже на сто відсотків. Переважно це жінки, це молоді жінки, це жінки, які мають вже такий величезний досвід за своїми плечима. Ми дуже дякуємо старшому поколінню, яке готове і передає свій досвід молодшим нашим колегам, які працюють в нашій бібліотеці. Це молоді, креативні, розумні люди, які придумують надзвичайно цікаві проекти і їх реалізовують. Тому що в нас насправді дружній, гарний колектив, і якщо брати там кожен відділ, можна про кожен відділ розповідати дуже багато.
Угу.
І дуже багато цікавих молодих творчих особистостей, які, на яких тримається бібліотека. І, звичайно, це люди, які не зрадили своєї професії впродовж багатьох років, незалежно від того, яка зарплата в нас є. Тому що ми переживали впродовж своєї бібліотечної, скажімо, роботи різноманітні моменти, але дівчата і наші колеги, вони віддані своїй справі, вони люблять людей, люблять книгу, люблять свою бібліотеку. Це саме головне.
До слова, от зараз багато точиться розмов про те, що ШІ, штучний інтелект, дуже швидко витіснить дуже багато людей, замінить дуже багато професій. Чи можна замінити бібліотекаря?
Ми говоримо, коли про штучний інтелект, ми розуміємо, що все ж таки це штучний інтелект. І він ніколи не замінить людського інтелекту. Ми можемо отримати від штучного інтелекту якусь певну відповідь на запитання, але достовірність цієї відповіді завжди буде під сумнівом. Лише людина, яка має освіту бібліотекаря, яка колись дуже давно, ну там, скажімо, років двадцять-тридцять, бібліотекарів називали лоцмани книжкових морів. На сьогодні ми можемо говорити, що, якщо, що це лоцмани уже взагалі інформаційного поля, яке, в якому ми сьогодні знаходимося. Лише бібліотекар вміє і знає, де знаходиться та чи інша інформація, яким сайтам можна довіряти, яка інформація є офіційна, яка неофіційна. Тобто все, що е, сьогодні відбувається в інформаційному просторі, а ми живемо в складний період, період, коли йде інформаційна війна і досить багато і фейків, невірної інформації, інформації, яка може лише нашкодити. Тому я впевнена, що лише людина може розпізнавати ту інформацію, яку потрібно. Лише людина може вам надати інформацію про те, що, що знаходиться в книгах, в яких книгах це можна прочитати і яким електронним ресурсом сьогодні можна користуватися. Тому що лише в поєднанні книги, традиційної, друкованої книги і в поєднанні з сьогоднішнім інформаційним ресурсом ми можемо говорити про повноцінну відповідь, релевантну відповідь на той чи інший запит наших користувачів.
Ну і звісно, якщо говорити про атмосферу, про бібліотеку, яка сьогодні стала місцем для зустрічі, для релаксу, для відпочинку, для того, щоб привести свій ментальний стан до ладу, а напевно це бібліотека ще одне джерело сили, то жоден штучний інтелект не замінить людину, яка на своєму місці, яка фахово, яка віддаючи себе, яка любить свою справу, створить ось цю атмосферу.
Людину.
Буквально однією фразою на завершення, що би могли назвати найбільшою гордістю бібліотеки сьогодні?
Це наші колеги, це мої колеги, це бібліотекарі, це люди, це найбільша гордість нашої бібліотеки. Звичайно, ми пишаємося ще своїми фондами, особливо рідкісними і цінними виданнями, які має наша бібліотека. Але найголовніше – це люди, які там працюють, люди, які до нас приходять, тому що ми любимо своїх користувачів і запрошуємо всіх до нашої бібліотеки відчути атмосферу, полюбити книгу, так, як любимо її ми. І я впевнена, що коли ви прийдете до нашої бібліотеки, вам захочеться прийти туди ще раз.
Щиро дякую, пані Галино. Звісно, вітаю і вас, і всіх бібліотекарів, всіх колег, всіх причетних з Всесвітнім днем бібліотек. Бібліотека вже давно стала не просто сховищем для книг, а живим майданчиком для навчання, для розвитку, спілкування. Вона змінюється разом із суспільством, вона змінюється разом із людьми. І ще раз найкраще вітання. Нагадую, що гостею нашої студії була Галина Слотюк, директорка Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Отамановського. Щасти вам!
Дякую.
Бажаю всього найкращого, міцного здоров'я, бережіть себе, до зустрічі!